На міську гарячу лінію почали дзвонити частіше. Минулого року кол-центр прийняв майже 225 тисяч дзвінків. Львів'яни почали частіше скаржитись на сморід, погане водопостачання, несправність ліфтів та на продаж алкоголю вночі. Натомість удвічі поменшало скарг на електропостачання. Рідше жаліються на дахи, ринви та на вивіз сміття. Із скаргами на погану роботу комунальників найчастіше звертаються із Франківського, Галицького та Шевченківського районів.
Служба, де зосереджена вся інформація про діяльність служб у місті, про те, які роботи проводяться у місті, і, звичайно, інформація про те, як працює міська рада, виконавчі органи міської ради, які послуги надають. І цю інформацію також можна отримати, зателефонувавши до нас.
У мерії запевнили, що сьогодні гаряча лінія міста вже облаштована новою технікою, яка дозволяє їм краще працювати та приймати усі дзвінки. За день працівник кол-центру приймає понад 300 звернень. Нагадуємо, звернутися зі скаргою та повідомити про аварійну ситуацію можна цілодобово за телефоном 1580.